Це просто фантастика. Величезна будівля-робот, яка рухається. Вражаюче відео двадцять дев'ятого листопада розмістила на своєму сайті одна з компаній-творців проєкту французька Vinci Construction. Об'єкт укриття у Чорнобилі перевершив усе, що людство будувало досі. Головна складність проєкту – зводити саркофаг одразу там, де він потрібен, над зруйнованим реактором, було неможливо. Смертельний рівень опромінення. Конструкцію будували на відстані у двісті п'ятдесят метрів. Ось арку піднімають над опорами. Загальна площа накриття – вісімдесят шість тисяч квадратних метрів. Під ним помістилося б дванадцять футбольних полів. А у висоту легко б стала знаменита статуя Свободи. Металевий каркас та обшивка саркофагу затягнули на двадцять п'ять тисяч тонн. З цього металу можна відлити три ейфелевих вежі. Разом із устаткуванням конструкція важить ще більше – тридцять тисяч тонн. Щоб накрити зруйнований блок, разом із першим хитким саркофагом громадина мала проїхати двісті п'ятдесят метрів. І це світовий рекорд для пересувних конструкцій. Насправді вона не їхала, а крокувала. двісті двадцять чотири гідравлічних домкрата припіднімали і переставляли конструкцію. Один крок – шістдесят сантиметрів. Рух почали чотирнадцятого листопада. Щоб повністю насунути арку, знадобилося п'ятнадцять днів. Ось останні хвилини. Далі рік на повну герметизацію. І головні роботи почнуться всередині. Спеціальні маніпулятори розбиратимуть старий саркофаг і уламки реактора. Із західного боку арки зведуть так званий технологічний корпус, будівлю для персоналу, який працюватиме із радіоактивними відходами. Загальна вартість проєкту більше двох мільярдів євро. Це гроші міжнародних донорів. Майже стільки НАСА витратила на створення та запуск марсіанської наукової лабораторії. Прослугувати конфаймент має сто років. Він готовий витримати перепади температури від мінус сорока трьох до плюс сорока п'яти за Цельсієм, а також потужне торнадо, запевняють конструктори.
З його зведенням участь міжнародної спільноти у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи завершується. Далі Україна має самостійно визначитися, що робити із смертоносними ядерними відходами.